Головна мета моєї діяльності – створити умови для всебічно розвиненої людини, для всебічно розвиненої дитини. І у своїх уроках я намагаюся створити ті умови, щоб дитина змогла відчути радість успіху, щоб дитину зацікавила сама тема уроку. І, звичайно ж, підходячи до кожного уроку, я намагаюся створити таку атмосферу творчу, щоб учні не забували, що є в нас такі уроки образотворчого мистецтва, і далі в житті, можливо, так станеться, що їм це стане в нагоді. Але все ж таки діти, як і люди, люди схожі на олівці. Це моя особиста думка. Звернімо увагу, що олівець кожен ззовні одинаковий, але всередині оцей стержень, він є своєрідний і неповторний. На уроках, звичайно ж, і важливо є спосіб подання матеріалу. Наприклад, якщо учні вважають, що на уроці є лише одна важлива і цікава думка, це вчителя, іноді я так створюю неправильні малюнки, неправильні композиції, щоб учні починали вести дискусію. Що це? Вчитель помилився? Ні, не помилився. Створив такі умови, щоб діти могли спілкуватися, щоб могли висловити свою думку. Свої уроки я намагаюся будувати за принципом подив, пізнання, творчість. Тобто, якщо ти приходиш на урок, показуєш цікаві нові Техніки, нові елементи. Дитина запам'ятала, вона хоче це пізнати. І, звичайно ж, якщо дитина вже у процесі подиву далі пізнає, і вона сама починає творити. Ось так у цьому творі, можливо, буде і майбутнє цієї дитини. Я вважаю, що кожен урок образотворчого мистецтва повинен бути побудований на співпраці. Тобто вчитель повинен підтримати дитину у будь-якій ситуації, чи не виконана робота, чи не вдається так, як дитина цього хоче. Адже лише вчитель може підняти отакий творчий потенціал дитини. І, звичайно ж, використовую різні висловлювання. Це можуть бути такі слова, що в тебе обов'язково вийде. Звичайно ж, ти міг би почати із цього. Також іноді буває, що в дитини не виходить, то треба підтримати такими словами: всі люди помиляються. Не може бути такого, що не помиляються, адже хто не помиляється, тот і не працює. Так само е, бувають такі моменти, коли дитині потрібна просто дружня підтримка, е, і дитина захоче працювати творчо. Шановні учасники, хочу показати фрагмент уроку, де я застосовую технології ситуації успіху, і тема сьогоднішнього уроку – створення декоративного панно «Україна – наш дім». А зараз, для того, щоб ми перейшли до нової теми, нам потрібно обов'язково згадати вивчене на попередніх уроках. І тому я запрошую вас переглянути оцей слайд і подивитися, що спільного у цих творах. У нас тут є зображення наскельних у Франції, далі є в нас картина Володимира Микити «Ягнятко» і є в нас римська вовчиця Ромул і Рем. Хто знає відповідь, що спільного у цих творах? Кароліна?
У цих творах спільне, що вони всі анімалістичного жанру.
Тобто їх об'єднує те, що в них є зображення кого?
Тварин.
Зображення тварин. Не бійтеся говорити. Зараз дивимося на наступний слайд. Чим відрізняються ці твори мистецтва? У нас тут є пам'ятник Кирилу і Мефодію, зображення Мойсея, римський динарій і престол церкви. Хто хоче? Так, Кароліна.
Е, Два.
Зображення. Оця перша картина.
Перша картина є е, об'ємна.
Перша. Кирила і Мефодія. Це є об'ємна скульптура. Андрій, зараз, а це яка скульптура?
Це теж об'ємно,
А по чому ми бачимо, що це об'ємна скульптура?
тому що її можна побачити з усіх боків.
Тобто її можна побачити з різних сторін. Молодці. Далі Вася Варахоба скаже, ось ці два зразки у нас. Це яка скульптура?
Рельєфний.
Рельєфна. Ми вивчали, яка це рельєфна скульптура? Яка?
Її
Вона є рельєфна, тому що її можна побачити тільки з одного боку.
Молодці, ви все знаєте, все вмієте. А я хотіла вас запитати, ми говорили на уроках, у нас у школі є зразок і рельєфної скульптури, і об'ємної. Хто мені скаже? Юра?
Об'ємна скульптура у нас біля школи, це Тарасу Григоровичу Шевченку, а пам'ятник.
Па- Пам'ятник. Добре. А рельєфна скульптура, Міша?
У нас є рельєфна скульптура коло школи Гренді Донського.
Ні, це об'ємна скульптура. У нас є на школі. На школі в нас що є?
У нас на школі є е, рельєфна картина.
Саша, сідай. Рельєфна скульптура присвячена кому?
Присвячена Василю Кузнецу.
Василю Скунцю. Добре, молодці. Зараз дивимося на наступний слайд. У нас тут є багато різних живописних творів. Я б хотіла, щоб ми пригадали, які це твори. Перший твір мистецтва ми бачимо за жанром це є. За жанром це є Кароліна.
Це натюрморт.
Натюрморт, добре. Андрій, за видом, що це за картина?
Живопис.
Живопис, молодці. А чим живопис е- виконується?
Живопис виконується фарбами.
Молодці, оцей живопис виконується фарбами. А хто знає, чия це картина? Хто автор цієї картини?
Адальберт Ерделі.
Адальберт Ерделі, це є натюрморт з яблуками. Добре. Далі дивимося на друге полотно. Тут є в нас зображення пейзажу. Пейзаж, пейзаж це що, жанр чи вид? Хто знає?
Жанр.
Саша?
Пейзаж це жанр.
Це жанр мистецтва. Добре. Ка- Давай, Кароліна.
Йосип Бокшай, «Хатки над джерелом».
Так, молодець. Йосип Бокшай, закарпатський художник наш. Хатки над джерелом. Тут дуже гарно передано наш закарпатський колорит у картині. Далі наступна картина. Треть під номером три.
Це історичний жанр.
Кароліна. Історичний жанр за видом. Настя.
Її створив Кондратович, вона називається «Зустріч молодої».
Зустріч молодої. Жанр побутовий можна поєднати з історичним, тобто е, цей художник хотів передати наші народні традиції. Зустріч молодої. Далі наступна слайд. Дивимося четвертий. Це зображення Міша.
Це, це зображення е,
Знаєш автора? Ні. Тут є що зображено? На натюрморт.
е,
А хто зобразив цей натюрморт?
Федір Мана,
Федір Манайло. Добре. Як називається картина?
Новий хліб, добре. Далі дуже гарна і відома картина закарпатського художника Андрія Поцки. Це є дівчина з Колочави. Я вам скажу наперед, якщо ви не згадали. Подивіться, як гарно передано в ній колорит нашої, нашого вбрання. Цікаве, яскраве. І можна сказати, що ця, ця дівчина сидить біля нас. Так? Дивимося, спостерігаємо. І наступну ще одна в нас є е, картина. Віолета хоче сказати про неї.
Цю, квар... Цю картину створив Адальберт Ерделі.
Так, це портрет незнайомий.
А називається
Це портрет незнайомий. Молодець, Віолета. Зараз я б хотіла, щоб ви подумали над таким питанням. Що об'єднує ці всі твори? Що об'єднує ці всі твори? Так, Віолета.
Ці всі твори об'єднує те, що створили їх закарпатські письменники, художники.
Художник. Молодець. Далі. Наступний. Так. А зараз іще ті попередні твори об'єднувало то, що вони всі є живописними творами. Ви знаєте, ми вивчали, що живопис поділяється на декілька видів. Це є театрально-декораційний, станковий живопис і монументально-декоративний. І, звичайно ж, мені Кароліна каже, ще є і мініатюра. Мініатюра існує в різних видах мистецтва. А зараз дивимося. У нас є монументальний живопис. Це надзвичайно давнє мистецтво. Художник зображував фарбами на сирій штукатурці. Тобто зображення висихало разом із основою стіни. І тому до цього часу у нас є багато таких відомих полотен іще із епохи Відродження. Дивимося на наступному слайді. Тут є така картина. Це є використання вітражу у соборі. Щоб ви знали, вітраж дуже цікаве мистецтво, тому що вітраж створюється із кольорового скла із металевим каркасом. Зараз у сучасному світі дуже часто використовують вітраж, тому що він додає такої цікавої, можна так сказати, цікавості у інтер'єрах. Зараз подивимося, я покажу вам зразок вітражу. Тут у нас є різні такі зразки. У сучасному світі використовують не лише на вікнах і на дверях, так як у соборах, а використовують навіть для декорування малих предметів. Дивимося. Тобто це кольорове скло, з'єднане між собою металевим каркасом. Так, дивимося. Звичайно ж, ми не маємо змоги скористуватися таким видом мистецтва. Дуже добре, якщо б ми його побачили.
Хто буде їздити в Ужгород, там є багато зразків і мозаїки, і вітражу. Ось так воно виглядає. І дуже часто вітраж використовують у соборах і церквах для того, щоб сонячне світло проникало до середини приміщення. Далі і вже зупинимося сьогодні на такій відомій картині Ісус Христос. І, звичайно ж, якщо ви помітили, це мозаїчне полотно виконано із різних маленьких шматочків. Щоб ви розуміли, мозаїка дуже часто використовується в нашому житті. Звичайно ж, не завжди із традиційного матеріалу, так як е, колись робили візантійці. Ми зараз також її використовуємо і дуже часто можна її зустріти у парках, у різних е, спортивних закладах, де хочуть показати, хочуть показати е, цікаве мистецтво. І зверніть увагу, що мозаїка використовується для оздоблення ландшафту, тобто на дворі, оздоблення таких елементів і е, такі, щоб радували наше око. Дивимося, чим відрізняється, наприклад, оце, оцей твір із цим. Подумайте, не спішіть. Подумайте, чим відрізняються? Віолетта?
Тим, що на першому малюнку це об'ємне.
Тобто це об'ємно ми можемо прогледіти з усіх сторін. Це як скульптура. А тут у храмі ця мозаїка, вона на стелі. Тобто я вам розкажу дещо. Візантій, візантійці придумали виставляти мозаїку із підлоги на стелю і стіни. І вони одними із перших почали використовувати такий матеріал, як смальта. Смальта – це дуже цікавий матеріал, непрозоре скло, і з нього виконується мозаїка. Але, звичайно ж, не всі можуть це собі дозволити, і тому е, мозаїка ще виконується із мармуру, із каменю, з дереву, з дерева і, звичайно ж, із скла. Яскравий приклад мозаїки у нас у Міжгір'ї є у басейні. Хто бачив на стіні велике полотно із мозаїки. Звичайно ж, у дитячій творчості ми не можемо дозволити собі користуватися такими технологіями, такими різними матеріалами, але ми можемо користуватися чим? Чим ми можемо користуватися?
Кольоровим папером.
Кольоровим папером. А ще?
Яєчна шкарлупа.
Яєчною шкарлупою. Молодці. Зараз подивилися на цю стіну. Отут дивимося, у нас є зразки мозаїки, звичайно ж, дитяча робота, але подивіться, наскільки цікавими є роботи. Тобто кожна робота Індивідуальна, кожна робота творча. І подивіться, тут є кольорова, а тут є із яєчної шкарлупи. Подивіться, яєчна шкарлупа дозволяє показати красу контуром, дозволяє показати красу цієї роботи е, лише декількома відтінками. Хоча можна користуватися кольоровим папером, і скільки можна відтінків створити? Скільки можна, Кароліна? Багато, безліч можна створити, створити відтінків. Дивимося, у нас тут є ще ось такі дитячі роботи, і анімалістичний жанр, і такий орнамент, можна сказати. Тут у нас є ще з цієї сторони дуже гарна робота, акуратна учня нашої школи. Зверніть увагу, наскільки тонка робота і, звичайно ж, дуже-дуже акуратна. Цей хлопчик сидів над цією роботою цілий тиждень. Він нам розповідав, що він щодня приходив після школи і створював цю композицію. Звичайно ж, ці роботи всі, які ми взяли за зразок, я учням повертаю. Так, учні, сьогодні ви повинні створити шрифтову композицію, можна сказати так, панно «Україна – наш дім». Для того, щоб створити таку композицію у техніці мозаїка, ви повинні перед собою поставити ваше завдання, тобто це або листочок, або буква. Поставили, приготувалися? Так, добре. І дивимося, у вас там є посередині, звернули увагу всі і учасники, у нас є тут багато різних кольорових шматочків. І ви сьогодні створюєте своєрідну, неповторну, красиву творчу букву. А зараз ви можете приступати до роботи. Не забуваємо про правила користування ножицями обов'язково. І, звичайно ж, користуємося клеєм акуратно, не спішити. Я бажаю вам успіху. Все, можемо приступати до роботи. Завдання ніякого може допомогти іншому. Якщо комусь буде потрібна допомога, можете підняти руку. От цікаві такі будуть у нас букви всі різні. Комусь потрібна допомога, кажіть. Ні? Так, це видно, учні вміють працювати. Так. І спочатку ми будемо ставити їх на стіл. Ем.
Так, червоний. Тримайте і чорний. Хто просив чорний колір? Міша. Міша просив чорний. Так, у нас ще Віолетта створила букву А. Подивіться, яка різнобарвна, цікава. Своєрідна. Так. Так, допомагайте, допомагайте. Так. І Вася зробив букву М. Дивіться, яка також цікава. Подивіться лише на це. Так, Вася допомагає Світлані. Віолетта допомагає Віці. Так, Вася допомагає Юрі. Н. Це буква є. Я вже писала, я бачу.
І мені теж не вистачає червоного.
Так. Саша створив листочок.
Червоний записав.
Вже. Молодець. Хто створив? Я даю, щоб не сиділи без роботи. Взяли ручку, Кароліна, і виконуємо кросворд на тематику про мистецтво. Так, бери ручку. Так. Не спіши, подумай.
Олена писала.
Так, так, буква Ї. Так. Кому ще потрібні кольори? Ось, Міша також створив букву Р. Дивимося, яка буква Р. Перше запитання, яке?
Мистецтво, мистецтво, у якому художнє відображення дійсності відбувається засобами синтезу окремих видів мистецтва, гра акторів, музика, трюки, спецефекти. Це кіно.
Це вид мистецтва кіно. Добре, може встань, Кароліна, щоб всі бачили. Далі. Наступне запитання.
Мистецтво проектування і будівництва споруд, ансамблів міст. Це архітектура.
Це архітектура. Так.
Третє. Мистецтво, у якому художнє відображення дійсності відбувається у звуках. Музика.
Звичайно ж, це ми всі знаємо, що мистецтво де
Мистецтво, у якому художнє відображення дійсності відбувається в слові, це література.
це література,
П'яте. Мистецтво, у якому художнє відображення дійсності відбувається засобами синтезу окремих видів мистецтва, гра акторів, музика, слова, декорація. Це театр.
театр і
Най... Найновіший вид мистецтва – це телебачення.
найновіший вид мистецтва це телебачення. Молодець, Кароліна. Справилася на відмінно. Зараз я підійду до тієї дошки, так, а ви, учні, мені допоможе Кароліна і Андрій. Так? Будете мені подавати, щоб ми оздобили оцю дошку, отаке панно для нашого фоє у школі.
Так. Красива отака е, дошка, можна назвати її це як панно для нашого е, приміщення першого поверху у школі. Ми можемо його поставити там і, звичайно ж, оцей вислів такий символічний, як ви, як ви собі уявляєте, чи як ви думаєте, що означає такий вислів «Україна наш дім»? Віолетта?
Країна єдине, єдиний будинок, е, наша батьківщина, там, де ми живемо, народилися.
Так. Там, де ми живемо, молодець, Кароліна.
Ми там народилися і навчаємося в ній, і є патріотами.
І є патріотами України. Молодці. Далі хто ще хоче сказати? Андріана.
Де наші жили батьки, дідусі, бабусі.
Тобто не забуваємо наші традиції і зберігаємо їх у майбутньому.
Наші так.
Молодці. Сьогодні ми попрацювали над такою темою, як мозаїка. Я б хотіла, щоб ви пригадали, що таке все ж таки мозаїка? Що таке мозаїка, Кароліна?
Мозаїка – це твір, який виготовлений із маленьких шматочків смальти, шкаралупи з яєць, із кольорового паперу або ще чогось.
Так, тобто мозаїка може бути виконана з будь-яких цікавих матеріалів. Добре. Всі посміхнулися, добре. Так, зараз покрутили головою. Не багато разів, по один разочок. Добре. Так. А зараз отаку вправу для виправлення осанки лише за плечима, ми її часто. Так. І зараз побачимо, хто як сидить із вас рівно чи не рівно, так? Хто не, щоб ви знали, учні, я вам це, це вже казала, хто не може так створи, зробити, його болять руки або спина, це означає, що, можливо, у вас є вже проблеми із вашою осанкою. І поки що ви у такому віці, що у вас це можна виправити. І тому я вас дуже прошу завжди, завжди на всіх е, уроках сидіти рівнесенько, щоб ви зростали здоровими, тому що ви майбутнє наше, ви майбутнє нації нашої. Сідайте. І, звичайно ж, те, що вам найбільше запам'яталося з сьогоднішнього уроку, я б хотіла почути вашу думку. І, звичайно ж, ті учні, які ще сьогодні не говорили, можливо, Вася. Що тобі найбільше запам'яталося із нашого сьогоднішнього?
Коли ми викладали букви мозаїки.
Викладали букви. Добре, молодець. Так. Я б хотіла вам, учні, подякувати і, звичайно ж, за гарну творчу роботу, за співпрацю на, роб... на уроці. І, звичайно ж, подивіться ближче цю отаку композицію.
Яка є символом, можливо, єднання різних, різних людей у нашій Україні.
Друзі, колеги, зараз ми з вами у традиційній для нашої творчої групи, але у неформальній трошки ситуації, проведемо обговорення майстер-класу, який відбувся у нас з вами на очах. Олена Михайлівна провела цей урок, майстер-клас на високому науковому рівні, та, зрештою, на високому методичному рівні. Метою уроку було навчити дітей техніки мозаїки. Результатом колективної роботи стала, стало яскраве панно, яке ми всі побачили у кінці уроку. На наших очах клас перетворився на справжню творчу майстерню, в якій співпрацювали учні, вчитель та, зрештою, ми з вами співпрацювали. Учні працювали в групах натхненно. Вони були активними, вони проявили зацікавленість. Шановні колеги, я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що Олена Михайлівна не лише прекрасний вчитель, хоча вона молода, в неї чудовий досвід роботи і не лише в нашій школі, на районному рівні.
Пам'ятаєте про малюнок на асфальті? Де кожного року задіяні багато-багато дітей, коли ми святкуємо День селища.
Так, але Олена Михайлівна не тільки на районному рівні дає рів- е, різні заходи, вона е, вже по- приймала в себе, мала таку честь з області приймати гостів. От було е, семінар вчителів образотворчого мистецтва обласний, вона також давала дуже цікаві заняття. М, е, Одне сама самостійно давала, одне навіть е, я їй допомагала проводити, використовуючи різні психологічні е, м, методи і прийоми, е, за що вона отримала дуже схвальну і високу оцінку. Ну і, звичайно, Олена Михайлівна завжди має результат. Е, Олена Михайлівна, нагадайте мені, будь ласка, скільки призових місць мали ви е, не, не так давно?
Так, я згадала, який то був конкурс «Бюджет країни очима дитини». Так, у районі в нас було п'ять призових місць із шести. Тобто наша школа на висоті і, звичайно ж, діти наші, які вміють багато е, створювати різних композицій і вміють бути творчими.
Хочу нагадати товариству, що Олена Михайлівна, мало того, що вона хороший вчитель, прекрасний класний керівник, вона ще і займає дуже, у неї дуже активна життєва позиція, вона займає завжди е, лідерську позицію.
Так, стосовно цього, може навіть похвалити, привітати її з цим, тому що нещодавно її обрали єдиноголосно на, на зборах е, профкому, головою профкому. Це дуже така відповідальна посада. Я думаю, що Олена Михайлівна з цим справиться, так, і
Олена Михайлівна справиться, я думаю, на, на сто процентів, тому на, на сто відсотків.
Дякую вашу віру, дякую.
За довіру таку.
Так, а ще я хочу нам нагадати, що будь-який захід позашкільний, який відбувається в нашій школі, не обходиться без участі Олени Михайлівни. Оформлення стендів, оформлення якихось газет, допомога дітям, учням різних класних колективів у оформленні газет. От, недавно у нас проходив до Дня миру флешмоб із учнями, найменшими учнями-першокласниками. Він пройшов на такому рівні, хорошому, високому, цікавому. Розмістили матеріали в інтернет і, звичайно, без її творчої е, якогось доробку, натхнення, це би нічого не, не вдалося нам. Незважаючи на те, що Олена Михайлівна молодий педагог, у неї вже є свої учні, свої послідовники. Олена Михайлівна, розповісти нам про них.
А хто це?
О, у нас є такий учень Шкрюба Юрій, який закінчив е, в Ужгороді художній інститут і зараз навчається у Львівській академії. Також у, в Ужгороді, так, Віка Мандзюк навчається.
Віка.
Е, я б хотіла запропонувати декілька таких е, нових видів е, іграшок, які ми можемо створити, чи е, новорічні букети. Це можна таких сніговиків створити.
Це ескіз чи що?
Це ескізи, я тут декілька намалювала, пробувала в такій творчій атмосфері працювати.
Дуже цікаво, правда?
Так, далі ми вже подивимося детальніше, тому що це треба повністю про кожну композицію розповідати.
Значить, я так думаю, що ми зберемо класних керівників, нашу творчу групу, представників усіх гурт, керівників гуртків, і ви їм розповісте, проведете з ними майстер-клас і поясните свої ідеї, як створювати новорічні композиції.
Як створювати композицію. Дякую.
Ну, якщо на рахунок нашого майстер-класу, який вже відбувся, я думаю, ми можемо оцінити його на відмінно. І дійсно, він пройшов на високому рівні. Діти були задоволені і так само, як і ми, отримали дуже масу позитивних емоцій.
Я думаю, що багато чого винесли з цього уро-, з цього майстер-класу, так?
Дякую також.
Вони побачили, як, я-, які, як можна із простих матеріалів, із простої бумаги, так, кольорової, можна зробити такий, такий шедевр, який залишиться на багато часу з ними і буде завжди нагадувати, якщо в них є щось.
Звичайно, діти назавжди запам'ятають і такий виховний момент, адже результатом цього майстер-класу став е, плакат «Україна – єдина країна». І я думаю, цей виховний момент свідчить про те, що Олена Михайлівна патріот своєї вітчизни. Так, як і ми всі з вами, <laughs> правда?
Все, дякую.